Такою вона виїхала з дилера в Штатах. Це Toyota RAV4 2022 року у виконанні X-Series на таких 17 колесах. Що таке X-Package та X-Series? В Штатах на дилері вам можуть поставити такі гарні 17 колеса і більш агресивну гуму. Зробити, наприклад, антихром та інші елементи стайлінгу. У інших виробників це називається антихром, блек пакет і тому подібне. Якщо говорити про конкретно цей автомобіль, комплектація LE, 22 рік, виросла ставка на аукціоні 11 700 доларів. Не дивлячись на такий агресивний зовнішній вигляд, по салону це класична Toyota: мультикермо, контроль сходу з полоси, комбінована панель приладів, екран мультимедії, кондиціонер та автоматична коробка передач. І оці от сидіння світлого кольору в поєднанні з білим автомобілем дуже гарно виглядають. Ще й до того ж чорні елементи салону. Щодо пошкоджень, то вони пройшлись на задню праву дверцяту. Як бачите, вона у нас зараз відсутня, ще в Штатах страхова її зняла для того, щоб оцінити пошкодження, так звана дефектовка. А також вирізала частину порогу для того, щоб побачити, наскільки критичні ці пошкодження. Потрібно буде замінити так званий оцей от сапожок, задні дверцята, а також, можливо, передні праві. І відновлюємо елементи підвіски. Друзі, якщо вас також цікавить Toyota RAV4 зі Штатів або будь-який інший автомобіль, напишіть нам в дірект, і ми з радістю підберемо для вас декілька цікавих варіантів напряму з аукціону з гарантією ціни під ключ.